Well, beginning when Mary Sanders was just four years old, her father had one goal in mind: to train her to win Olympic gold.
Здрастуйте. У батька Мері Сендерс була лише одна мрія – тренувати доньку так, щоб вона виграла золото Олімпіади.
Over the years, Mary became obsessed with a relentless drive to make it to the Olympics, and, gym- and gymnastics became her god.
З роками Мері стала одержима ідеєю потрапити на Олімпіаду, і гімнастика стала її богом. Важлива частина гімнастики – це боротьба з болем і з травмами.
Pushing through that injury, I just really realized, you know, I'm not gonna get anywhere in life if I just rely on someone else to push me.
Я зрозуміла, що не зможу домогтися чогось, якщо буду покладатися на інших у тому, щоб просунутися далі.
So I really pushed myself, and I hated failure. I hated making a mistake on the carpet.
Я сама собі кидала виклики. Я ненавиділа невдачі і помилки на килимі.
I was harder on myself than anyone else.
Мері Sanders was four when her dad started her in gymnastics, a former U S gymnast himself.
Мері Сендерс було чотири роки, коли батько, колишній гімнаст, почав займатися з нею гімнастикою. Він тренував доньку тільки заради однієї мети – золота Олімпіади.
He trained her with one goal in mind, Olympic gold.
Я хотіла бути схожою на нього і щоб він мною пишався.
I wanted to be like him, and I wanted to make him proud.
Він називав мене маленькою Олімпією.
He always used to call me Little Olympian.
Then, when Mary was eight, her father died from an aggressive bone cancer.
Проте, коли Мері було вісім, батько помер від агресивного раку кісток.
Two years earlier, Mary gladly asked Jesus into her heart.
Двома роками раніше Мері запросила Ісуса в своє серце.
Now, she was angry.
Тепер вона злилася.
I definitely felt angry towards God when my father passed.
Я була зла на Бога, коли мій батько помер. Яка восьмирічна дитина сприйме це нормально?
I mean, what eight-year-old thinks that's fair, right? And not just losing your father, losing your coach, losing your idol, like everything in that moment just taken away.
Я не просто втратила батька, але й тренера та ідола. У той момент я втратила все. Як це може бути Божим планом?
And how is that God's plan?
Я цього не розуміла.
Мері та її брати шукали підбадьорення в мами Джекі та тітки Корін, які казали Мері, щоб вона продовжувала йти за своєю олімпійською мрією.
Mary and her two brothers looked to their mother, Jackie, and their aunt, Corinne, for reassurance and to hold the family together. While they encouraged Mary to continue pursuing her Olympic dreams, both women stressed the importance of putting God first.
Обидві жінки наголошували на тому, що на перше місце потрібно ставити Бога.
Ми намагаємося догодити Богові. Саме на ньому ми маємо зосередитися насамперед. Саме у ньому прихована твоя цінність. Я говорила з Мері про план Божий і про те, що вона повинна зосередитись на ньому.
However, Mary's focus was still on achieving Olympic success.
Але Мері фокусувалася на тому, щоб досягти успіху в спорті.
I always felt if I didn't make it to the Olympics, I would be disappointing my father.
Я завжди думала, що якщо не потраплю на Олімпіаду, я розчарую батька.
Then when he passed, there was a new sense of pressure in that my mom sacrificed everything for her kids.
А коли він помер, то з'явилося інше відчуття тиску. Моя мама жертвувала усім заради нас, своїх дітей.
I cannot fail at this, because what's it all for?
Я не могла потерпіти невдачу.
So I'm sure gymnastics did become my god, for sure.
Адже для чого тоді усе це?
I became obsessed with it.
Гімнастика стала для мене Богом.
So Mary pushed herself harder.
Мері вирішила тренуватися ще більше.
She also switched from artistic to rhythmic gymnastics, which improved her national ranking.
Вона перейшла з художньої гімнастики на ритмічну, що полегшило її становище в національній таблиці.
By the time she was eleven, Mary was training and competing internationally.
В одинадцять років дівчинка вже брала участь у міжнародних змаганнях.
The training and travel was intense, expensive, and stressful on everyone.
Тренування та поїздки були напруженими, дорогими та стресовими для всіх.
Her mom knew she needed more than just financial support.
Мама знала, що донька потребує не просто фінансової підтримки.
And I'd be very lonely, and sometimes it, it just felt like it would never end.
Мені було дуже самотньо. Іноді здавалося, що це не скінчиться ніколи.
But my mom always would write Bible verses in my suitcases.
Але моя мама завжди писала мені записки з біблійними віршами.
Будь сміливою і сильною, тому що Бог з тобою. Усе можу в Ісусі Христі, який зміцнює мене. Я завжди пам'ятала про те, що в моєму житті є Бог. І все це завдяки мамі. Я хотіла, щоб вона знала, що Бог любить її, що він поруч з нею у тому, чим вона займається.
Зрештою, на дев'ятнадцятиріччя мрія Мері та її батька збулася. Вона представляла США на Олімпійських іграх в Афінах. Вона не отримала медаль, але це було те, чим вона пишалася.
Я виконала усі чотири виступи чисто, без помилок. Пам'ятаю, останній виступ був з булавами. І наприкінці цього я підняла кулак догори, підняла руку вгору і сказала «дякую». Я знала, що мій батько і Бог дивилися на мене у той момент.
Після Олімпіади Мері пішла з гімнастики і отримала роботу акробата в цирку Дю Солей. Їй подобалося виступати, але постійні поїздки повернули відчуття порожнечі та ізоляції, яке було в дитинстві. Наступні десять років Мері не могла знайти мети в житті.
Я намагалася відновитися фізично та емоційно, тому що була виснажена. У той час мені було важко ставити Бога на перше місце. Це було нестерпно.
Тим часом її мама та тітка продовжували регулярно молитися про Боже благословення для Мері.
Я завжди молилася за Мері, коли вона була у турне. Навіть якщо вона не бачила Бога, він був поруч.
У дві тисячі дев'ятому Мері закінчила роботу в цирку і наступні кілька років працювала з ними як фрілансер. Вона намагалася розібратися з тим, що робити далі, і впала в депресію.
У мене не було мети, яка мала б принести мені щастя. Я вважала себе невдахою, бо не могла знайти роботу, не могла зрозуміти, чим мені займатися далі. Це була така невизначеність.
Мері було важко без роботи, без мети, і зрештою вона звернулася до Бога. Почала вивчати Біблію, відвідувати церкву і зрозуміла, що її цінність пов'язана не з досягненнями, а з особистістю у Христі.
Коли я знову знайшла віру, повернулася у сім'ю, я набула впевненості і зрозуміла, що у Бога є безліч благословень і планів для нас. І коли ми усвідомлюємо це, для нас просто немає жодних перешкод.
У дві тисячі вісімнадцятому Мері вийшла заміж за Девіда, і в них народилося двоє дітей. Незабаром вона написала книжку «Дев'ять життів до тридцяти п'яти».
Коли я писала, я піднімала певні пласти, з якими потрібно було розібратися. Я молилася про зцілення, з упевненістю дивилася вперед. Я вірю, що це допомогло мені, тому що в мене знову є мета. Я просто не вимірюю себе та своє щастя на підставі цієї мети.
Мері зробила кілька кар'єр у своєму житті. Зараз вона вважає, що лише завдяки Христу змогла побачити свою цінність, мету та реалізацію.
Я була загублена. Я не молилася, не віддавала свої проблеми Богові. Коли проходиш перехідні періоди, важливо молитися і покладатися тільки на Бога.
Lean into God.
Покладіться на Бога.
The Bible says that as we draw near to God, He draws near to us.
Біблія каже, що коли ми наближаємося до Нього, Він наближається до нас.
And that's actually a promise that we can stand on.
Це обітниця, на якій ми можемо стояти.
When we cry out to our Heavenly Father, when we cry out to Jesus, saying, Jesus, I need you in my life.
Коли ми волаємо до Ісуса Христа і кажемо: «Ісусе, Ти потрібен мені в моєму житті. Мені набридло робити усе самій».
I'm done doing life my way.
Він поруч.
He is right there.
І Він обов'язково відповість вам.
He will answer you. And I just want to remind everyone who's watching, no matter where you're at in life, maybe you're at a place that Mary was, just bogged down with life, not sure which way to go, depressed, feeling like she was a failure because she didn't meet these certain goals.
Я хочу нагадати, незважаючи на те, де ви зараз перебуваєте, а можливо, ви в такому ж становищі, як і Мері, ви зупинилися, не знаєте, куди піти, можливо, у вас депресія. Мері вважала себе невдахою, бо не досягла певних цілей, не могла знайти роботу.
She couldn't get a job. God is for you.
Бог за вас. Я вірю, що Він хоче, щоб ви почули це сьогодні.
I believe that's what he wants you to hear today. He is for you. He is not against you.
Він за вас. Він не проти вас і бажає прийти у ваше життя і перетворити ваше серце і ваш розум.
And he is ready, willing, and able to come into your life and to transform it. He is ready, willing, and able to come into your heart, to transform your heart and your mind.
Це стосується тих речей, які вам не вдається подолати. Це може бути залежність або ідея досконалості.
The things that you haven't been able to overcome, whether it's addiction or this idea of perfection, so many of us have that, that if we do everything right, it's like a performance mentality.
Багато хто з нас стикається з цим. Ми думаємо, що зобов'язані зробити усе абсолютно правильно. Ми живемо з менталітетом досягнень. Ми думаємо, тоді люди будуть любити мене, тоді мій Отець Небесний любитиме мене.
Then people will love me. Then my Heavenly Father will love me. My friend, he loves you just the way you are.
Друзі, Він любить вас такими, які ви є.
Scripture tells us that while we were yet still sinners, Christ died on the cross for you and for me.
Писання говорить, що коли ми ще були грішниками, Христос помер на хресті за нас. Спитаєте, чому?
Why?
Тому що Він любить нас.
Because he loves us. Even when we were sinning, even when we are far from him, he made a way for us to come back to him in right relationship with our Heavenly Father and with our Savior.
Навіть коли ми грішили, навіть коли ми були далекі від Нього. Він відкрив нам шлях, щоб ми змогли повернутися до Нього і побудувати правильні стосунки з нашим Батьком Небесним і Спасителем.
And if you want that today, it is yours for the taking.
І якщо ви хочете цього, то можете отримати.
The kingdom of heaven is here.
Царство Небесне тут.
Jesus is waiting for you with open arms.
Ісус чекає на вас з розпростертими обіймами.
Not a mean father or a mean savior who's gonna tell you all the things that you've done wrong and how the different ways you haven't measured up.
Це не злий батько або злий рятівник, який буде розповідати вам про усі ваші неправильні вчинки, або що ви не відповідаєте його вимогам.
No, that's not who God is.
Ні, Бог не такий.
God is welcoming you with open arms, saying, my child, I've been waiting for you.
Бог вітає вас з розпростертими обіймами. Він каже: дитя моє, я чекав на тебе, прийди.
Come, let me show you my love.
Я хочу показати тобі свою любов, хочу вилити на тебе свою вірність.
Let me lavish upon you my faithfulness. Goodness and mercy shall follow you all the days of your life.
Благодать і милість будуть супроводжувати тебе в усі дні твого життя.
So if you want that, pray with me right now.
Якщо ви хочете цього, помоліться зі мною.
Just invite God into your life like never before.
Запросіть Бога у своє життя, як ніколи раніше.
You don't have to be perfect. God is not asking that.
Ви не зобов'язані бути досконалими.
He's just asking you to come.
Він не просить цього, він просить прийти, Прийдіть такими, як є, щоб він міг зробити все інше.
Come as you are, so he can do the rest. So come to him today with a surrendered heart.
Прийдіть до нього сьогодні з відкритим серцем.
Pray right now.
Давайте помолимося.
Heavenly Father, Jesus, I just cry out to you.
Отче Небесний Ісусе, я молюся до Тебе.
God, I'm done living this life with this idea of I have to get it right all the time or else you're gonna forsake me and you're gonna abandon me.
Боже, мені набридло жити з уявленням, що я завжди маю бути правою, і що в іншому разі ти залишиш мене і кинеш мене. Боже, прости мене за такий погляд, за неправильне сприйняття Тебе.
God, forgive me for having this perspective and misconception about you.
Ісусе, я знаю, що Ти мій Спаситель.
Jesus, I, I know that you are my Savior.
Я вірю усім серцем, що Ти Господь мого життя.
I believe in my heart that you are the Lord of my life.
Ти помер на хресті, щоб я отримала прощення гріхів і могла перебувати у правильних стосунках із Небесним Отцем.
You died on the cross so that I would be forgiven of my sins and so that I could be in right relationship with my Heavenly Father.
Ісусе, я вірю, що через три дні Ти воскрес.
Jesus, I believe that you resurrected three days later, and that same resurrection power now lives inside of me.
І ця сила Воскресіння тепер живе в мені. Ісусе, я прошу Тебе оновити мене.
Jesus, I ask you to make me new. I invite you into my heart, into my life like never before.
Я запрошую Тебе в моє життя і в моє серце.
Clean house, God.
Очисти мій дім, Боже.
Do whatever you want.
Зроби те, що Ти хочеш.
My life is yours from this moment forward.
З цього моменту моє життя належить Тобі.
Today, Lord Jesus, I choose you.
Сьогодні, Господи, я вибираю Тебе. Я віддаю Тобі усе життя, Боже.
I choose you. I surrender to you, God.
Я приймаю усе, що Ти маєш для мене.
Whatever you have for me, I receive it.
Я прошу і молюся про це. В ім'я Ісуса.
In the name of Jesus, I pray and ask, amen and amen.
Амінь і амінь.
And Lord, I just lift up my brothers and sisters who have just prayed this prayer of just rededicating or dedicating for the first time their lives to you, God.
Господи, я підношу своїх братів і сестер, які повторили цю молитву, присвятивши вперше або заново своє життя Тобі. Я молюся про те, щоб вони відчули Твою любов, як ніколи раніше.
I know that heaven is cheering. Heaven is cheering, God. And I just pray that they just feel your love like never before.
Господи, дякую, що Ти оновив їх.
God, thank you for making them new.
Я молюся в ім'я Ісуса.
In Jesus' name I pray, amen.
Амінь.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб сімсот офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб сімсот». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. C B N Emmanuil.
Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як маму, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія, вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стали частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига – вибір нашої родини.
Праве око Єви сіпалося. Їй було важко говорити, мова була заплутаною. Єва вирішила, що в неї стався напад, але вона помилялася.
Якось я прийшла додому, переодяглася в піжаму і була готова лягти спати, і тут моє праве око чомусь почало сіпатися. Це було дуже неприємно.
У квітні дві тисячі вісімнадцятого Єва почала відчувати симптоми, схожі на інфаркт. Вона зателефонувала дев'ять один один, а потім Джуді, лідерці їхньої малої групи.
У мене почалися проблеми з мовленням. Мені було важко вимовляти слова, і Джуді ледь мене розуміла. Її мова була нерозбірливою, це було не схоже на Єву. Я помолилася за неї телефоном, а потім поїхала в лікарню і молилася усю дорогу.
Єву відправили у відділення швидкої допомоги, де на неї вже чекали рідні та друзі.
Ми приїхали всі туди і почали молитися за Єву. Коли побачили її у відділенні швидкої допомоги, то поклали на неї руки. Я сказала Богу, коли потрапила туди, якщо я маю бути тут, використай мене на славу твою. Я не хочу пробути тут даремно. Я знаю, що ти так не робиш. Я впевнена у цьому.
Після сканування та рентгену лікарі виявили пухлину в мозку за оком.
She had a meningioma.
У неї була менінгіома.
So meningioma is a tumor that arises from the meninges or the lining of the brain.
Це пухлина, яка виникає на оболонці мозку.
It was on the left side behind her eye.
Вона знаходилася зліва за оком і була досить великою, чотири-п'ять сантиметрів в діаметрі.
I think it was like around four to five centimeters, so it was on the larger side.
Моя перша реакція була такою. Ми повинні довіряти Богу, ми повинні йому вірити. Ми знаємо його обітниці і повинні стояти на них.
I'm not sure.
Я не питатиму тебе, чому, але якщо я в лікарні і мені треба робити операцію на мозку, то прошу тебе, Ісусе, зціли мене повністю.
I'm not gonna ask you why. I said, but I'm asking you, if I'm in the hospital and I have to have this brain surgery, I'm looking to you, Jesus, to totally heal me.
Нехай не буде жодних негативних наслідків.
There be no negative side effects.
If they're on the dominant hemisphere of the left side in close proximity to the language area, that can cause speech issues.
Пухлина була в лівій частині, поруч із зоною, відповідальною за мову, і тому призвела до її спотворення.
If it's nearby the motor cortex, it can affect motor function and cause motor issues.
Поруч знаходилися відділи, які відповідають за моторику та зір.
In her case, where it's located, you really wasn't worried about that location in She was released from hospital and scheduled to return to the Mayo Clinic in August, where the surgeon, Doctor Betty Kim, would remove her tumor.
Це теж могло призвести до проблем. Єва могла осліпнути. Операцію призначили на серпень. Пухлину мала прибрати хірург Бетті Кім. Того ранку Єва багато молилася і відчувала всередині повний мир.
The morning of the surgery, Eve felt total peace.
And this is exactly what the Holy Spirit said.
Ось що мені сказав Дух Святий.
He said, it's gonna be like you went to sleep and woke up like nothing ever changed, except for the fact the tumor will be gone.
Ти ляжеш спати і прокинешся так, немов нічого й не сталося. Ось тільки пухлини більше не буде. Я сказала лікарці Кім, ви можете погодитися зі мною, що усе буде добре, що в мене не буде жодних побічних наслідків від цього?
And this is what I said to Doctor Kim. Can you agree with me? I, everything will come out fine. I will not have any negative side effects from any of this.
І вона відповіла, я погоджуюсь.
And she said, I agree.
Her family and church friends continued praying for her.
Рідні та друзі з церкви теж продовжували молитися за неї.
When it was over, the doctors told them they could go see her in recovery, where she was awake and totally coherent.
Коли все закінчилося, лікарі дозволили відвідування. Єва була притомна і почувалася чудово.
That was a little strange to me.
Для мене це було дивно, я подумала, нічого собі.
I was like, okay, we can go back to see somebody that just had brain surgery.
Ми можемо відвідати людину, якій щойно зробили операцію на мозку.
Okay, good.
Добре, ми пішли до неї.
And so we went back to see her.
На мій подив, вона говорила і навіть хотіла піднятися.
And, um, to my surprise, she was talking and wanting to get up. I knew
Я знала, де я була. Я знала людей, які були в кімнаті. Я підняла руки і почала прославляти Бога.
Операція на мозку – це серйозна процедура, але наша клініка спеціалізується на подібних речах. Ми виконали безліч подібних операцій, цього разу так само все пройшло чудово. Нещодавно Єва вийшла заміж. Сьогодні вона повністю здорова. Вона вдячна за чудову роботу лікарів клініки Мейо в Джексонвіллі. Побічних наслідків не було, і їй не знадобилося додаткове лікування.
У мене не було головного болю ні до, ні після операції. Жодних ліків, нічого. Я була дуже вдячна, що обійшлося без цього всього. Коли я дивлюся на неї, то знаю, що вона свідчення того, що Божа сила діє. Я завжди вважала, що моя віра сильна, але ця подія ще більше посилила її в мені. Ми потребуємо одне одного. Завжди оточуйте себе молитвою і молитовниками, людьми віри. Ми потрібні одне одному, тому що молитва сильна.
Оточуйте себе молитовниками і людьми віри. Це те, про що говорить Яків у п'ятому розділі свого послання. Чи хворий хто з вас? Це можете бути ви. Нехай покличе пресвітерів церкви, тобто інших віруючих, і нехай помоляться над ним. І молитва віри зцілить того, хто хворіє. Для Єви було дуже важливо, щоб вона була в згоді зі своїм хірургом. Вона хотіла, щоб після цієї операції все було добре. Я хочу бути в злагоді зі своїми друзями, з тими, хто оточує мене. Я пройду через це. Я побачу інший берег. Я буду повністю здорова. Це і є віра. Ви дивитеся на перешкоду і говорите, це для того, щоб з'явилася слава Господня. Коли у вас є віра, коли ви довіряєте Богові, покладаєтесь на Нього, у вас є всі ключі до чуда. Ми будемо молитися за вас. Перед тим, як помолитися, хочемо підбадьорити вас і поділитися іншими відповідями на молитви. Коли ви чуєте ці свідчення, пам'ятайте, що це може трапитися і з вами. Ось чому були написані історії Біблії. Ось чому всі записували чудеса Ісуса, коли Він ходив по землі. Вони робили це для того, щоб підбадьорити вас і показати, що Він вчора, сьогодні і навіки той самий. І те, що Він зробив для інших, Він зробить для вас. Ось що пише Хелен з Лаббока, яка багато років молилася про зцілення горла. Одного разу вона почула, як Ешлі молилася за людину, якій важко ковтати, і казала: «Випийте води і прийміть своє зцілення, проявіть свою віру в справах». Хелен прийняла зцілення, вона почала їсти та пити без будь-яких проблем. Крім того, було ще одне диво. Ешлі молилася про людей з хворобами спини, і знову Хелен повірила, що отримала зцілення, і більше не потребувала лікування, яке їй прописав лікар. Вірте і отримайте.
Here's another miracle testimony.
Безумовно, ось ще одне свідчення про чудо.
This is Jose of Kissimmee, Florida.
У Хосе з Флориди почало щось гостро боліти в лівій нозі, вниз від коліна.
He started having excruciating, sharp, paralyzing pain through his left leg down to his kneecap.
Було відчуття, ніби хтось заганяє ніж йому в ногу і рухає ним.
It was as if someone stuck a knife in his leg and moved it around. He visited a doctor and was diagnosed with spinal stenosis.
Лікар діагностував спінальний стеноз. Одного разу Хосе дивився «Клуб сімсот», і Гордон отримав слово знання.
Jose was watching the seven hundred Club when Gordon gave this word of knowledge. Someone has extreme pain in their left knee, like a dagger going into your kneecap.
Хтось відчуває жахливий біль у лівій нозі, немов вам під коліно заганяють ніж.
God is healing that, and you just felt sort of warm and cold at the same time.
Бог зцілює вас. Ви щойно відчули там одночасно і тепло, і холод.
You are pain-free, completely restored.
Ви зцілені і повністю відновлені.
Give praise to God.
Віддайте славу Богові.
The next day, Ashley gave a word of knowledge saying, if you have spinal stenosis, God is healing that right now.
Наступного дня я поділилася словом знання. Якщо у вас спінальний стеноз, Бог зцілює вас зараз.
Jose rece- received both words and was completely healed.
Хосе прийняв ці слова і отримав повне зцілення.
To God be the glory.
Слава Богу!
That's amazing.
Це неймовірно.
Hallelujah. God wants to heal you.
Алілуя! Бог хоче зцілити вас.
He wants to give you the answer to your prayer.
Він хоче відповісти на вашу молитву. Він може навіть назвати вашу конкретну хворобу та описати її, щоб ви знали, що це про вас.
He'll be very specific, even naming the very condition that you have. He will describe it for you so that you know. That's what the word of knowledge is all about.
У цьому суть слова знання.
It's not some hocus pocus thing.
Це не якась чарівна паличка.
It's God speaking through the friends and uh, people around you to say, yeah, I'm with you.
Це Бог говорить через друзів і оточення. Я з тобою, я хочу відновити і підбадьорити тебе.
I want you to see, I want you to be recovered. I want to encourage you. I want to give you something you can hold on to, where you can have evidence and you can have substance so your faith can become real in your body.
Я хочу дати тобі те, за що ти зможеш триматися, докази і підставу, які допоможуть твоїй вірі стати реальною.
Now, here's a word you can hold on to.
Це те слово, за яке ви можете триматися.
He forgives all your iniquity.
Він прощає всі ваші беззаконня.
All of it's wiped out.
Усе це стирається.
You don't have to worry about any of it.
Вам не потрібно турбуватися про це.
Take it all to the cross. It's all been taken care of.
Віддайте все це на хрест.
He forgives all your iniquity, and he heals all your diseases.
Про це подбали. Він прощає ваші беззаконня і зцілює всі ваші хвороби.
So let your disease, let your pain, let your infirmity be part of that all, and give it all to him.
Нехай ваші хвороба, біль, неміч стануть частиною цього всього. Віддайте все йому.
Let's pray.
Помолимося.
Lord God Almighty, we come to you.
Господі Бог Всемогутній, ми приходимо до Тебе і проголошуємо, що словами Твоїми були створені небеса, що за словом Твоїм з'явилося життя.
We just declare your words. We, we declare that by your word, the heavens were made. We declare that at your word, life came into being. We declare your awesome power.
Ми проголошуємо Твою дивовижну силу і приймаємо її.
And now we receive it. We receive every gift that you have for us.
Ми приймаємо кожен дар, який у Тебе є для нас.
We receive the gift of forgiveness. We receive the gift that you're able to cleanse us from all iniquity.
Ми приймаємо дар прощення та дар очищення від усіх беззаконь.
You're able to make us white as snow.
Ти можеш зробити нас чистими, як сніг.
We claim that right now, and we claim your healing touch.
Ми проголошуємо це зараз. Ми проголошуємо Твоє зцілення.
We claim that you're able to heal all our diseases, take away all our pain, all our infirmity, everything that is wrong with our bodies, you're able.
Ми віримо, що Ти можеш зцілити всі наші хвороби, забрати весь наш біль, всю нашу неміч, будь-які проблеми. Ти можеш усе нормалізувати.
So we receive it now in Jesus' name.
І ми приймаємо це в ім'я Ісуса.
There's a man, your name is Larry, and you have problems with your left hamstring.
Є людина на ім'я Ларрі, у вас проблеми з лівим стегном.
You were, um, uh, you got it from, from track and field.
Вони виникли після занять спортом і вже давно не дають вам спокою.
It's been a recurring problem for you for uh, a long time.
Бог зцілює ваше стегно, ви відчули, як воно рушило.
God's healing that hamstring.
В ім'я Ісуса. Будьте зцілені. Більше ніякого болю, ніякого запалення, ніяких проблем. В ім'я Ісуса. Ешлі?
Можливо, це стосується тієї самої людини або когось іншого. У вас проблеми з лівим коліном. Воно турбує вас, коли починаєте робити вправи. Там запалення, вам боляче. Я вірю, що Бог зцілює вас зараз. Припухлість, рідина і пошкодження тканин від попередніх травм зникають. Бог зцілює вас в ім'я Ісуса. Повна рухливість повернеться вашому лівому коліну. Дякую, Господи. Амінь.
Комусь зробили операцію, після неї у вас жахливий головний біль. І з'являється знову і знову. Ви думаєте, що це наслідки операції. Але це не так. В ім'я Ісуса, будьте зцілені. Нехай біль, запалення і всі проблеми покинуть вас зараз. В ім'я Ісуса. Відновіться. Є ще хтось. Ви почули історію про проблеми з ковтанням і сказали, будь ласка, повторіть це, тому що мене це теж турбує. Ця проблема може бути пов'язана з горлом або кишківником. Бог зцілює вас зараз. У вас буде нормальне ковтання і травлення. В ім'я Ісуса. Будьте зцілені.
У когось проблеми зі спинномозковою рідиною у нижній частині хребта. Це якась інфекція. Я вірю, що Бог зцілює вас зараз в ім'я Ісуса. Це справжнє чудо. Дякую, Ісусе, за те, що ти робиш. Амінь.
Амінь. І амінь. Якщо ви отримали зцілення, повідомте нам. Поділіться своєю історією з іншими. Напишіть нам на нашому сайті. Якщо ви потребуєте молитви, ми готові підтримати вас. Ми прощаємося зі словами з приповістей. Приємна мова – стільниковий мед, солодка для душі і цілюща для кісток.